Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В місті Сокиряни починаються вибори. Хтось скаже, та ж іде війна, проливається кров наших хлопців. Так, іде війна, проливається кров наших хлопців. А коли не проливалась кров наших хлопців та дівчат? А українська кров проливалася з 8 століття, з часів Київської Русі, коли українські воїни гинули один за одним в усіх війнах аж до цього часу. Але, на превеликий жаль, є таке слово, яке знають усі сокирянці, навіть люди похилого віку. Воно називається політика. А політика – це зовсім інша річ. Політика – це влада та гроші. І ось у нас хтось в місті Сокиряни, дуже впливова людина в Сокирянах, Сокирянщині, Північній Бессарабії, в Чернівецькій області почала готуватися до виборів. Ця людина вже сформувала штаб, є начальниця штабу, ця людина дуже розумна, призначила начальником штаба жінку. Так, людина, яка готує вибори в місті Сокиряни, Сокирянщині, Північній Бессарабії, в Чернівецькій області, людина дуже впливова, надзвичайно впливова, авторитетна, надзвичайно фінансово могутня, вже готує вибори парламентські 2024 року. Як кажуть, потрібно санки готувати на зиму. І ця людина готує. Начальником штабу у нього жіночка, непримітна така жіночка, але дуже розумна і активна, яка буде працювати і вже зараз працює на повну потужність. Ви скажете, як працює? Ну, знаєте, є два варіанти працювати по виборах. Перший – це платити журналістам. Усі знають, що у нас 98% журналістів Чернівецької області працюють за гроші. І я це відкрито кажу. 98, тільки 2% тримаються, поки що тримаються за ідею. Так от є два вибори на виборах. Бачите, вибори на виборах. Два розклади на виборах. Перший: хочеш голоси електорату, замовляй статті в провідних журналах, газетах, виданнях Чернівецької області. А є більш ефективний. І наша впливова людина з міста Сокирян Північної Бессарабії розуміє, що треба йти іншим шляхом.
А яким, ви скажете? Ну, у нас був такий мер Василь Степанович Равлик. І от у нього був дуже гарний шлях на виборах – посилати людей з хати в хату по вулицям. І його люди ходили з хати в хату, з хати в хату і давали йому голоси на виборах. Наша впливова людина з міста Сокиряни, Північної Бессарабії, яка хоче стати впливовою не тільки в Чернівецькій області, а вона і є вже впливовою, а й по всій Україні, вибирає другий шлях. Його люди вже зараз ходять по місту Сокирянам, по селам, по Сокирянщині, по Новодністровську і з хати в хату проштовхують кандидатів на парламентських виборах 2024 року. Є така річ – політика, прагматизм, гроші, влада. І як ми не кричимо, що зараз війна, зараз проливається кров, питання влади, питання грошей, воно є і буде, на превеликий жаль. А як буде далі, покаже, ну як каже Петро Дмитрович Ковбевко, володар часу, покаже час. І тут я з Петром Ковбевком згідний. До нових зустрічей, Ігор Швець, український журналіст та історик Сокиряни, Чернівецька область.